А ви колись уявляли, що можна надсилати повідомлення не на місяць, а, скажімо так, за допомогою самого місяця? Звучить, наче щось із наукової фантастики, правда? Але що як це можливо от просто зараз?
От просто замисліться на секунду. Що якби кожен кратер, кожна гора, кожна рівнина на місячній поверхні – це не просто геологія, а літери. Літери велетенської абетки, яка от просто чекає, щоб з неї склали якесь слово.
От-от, ідея ж якраз у цьому – перестати бути просто пасивними спостерігачами нічного неба і стати, так би мовити, творцями, перетворити наш супутник на таке собі полотно для власних думок. І знаєте що? Це вже давно не мрія.
Добре, давайте до суті. Проект, про який іде мова, називається Alphabet Moon. І це, ну це щось неймовірне. Це такий інтерактивний сайт, що каталогізував особливості місячного ландшафту і перетворив їх на літери. І це не просто якась мистецька забавка, а справжній портал для досліджень, особливо, до речі, для навчання.
Ну, до звичайного алфавіту ми всі звикли, так? А тепер погляньте сюди. Зліва – знайомі нам символи, а справа – ті самі літери, але їх мільярди років формували геологічні процеси на місяці. Це ж фантастика! Для деяких літер навіть і кілька варіантів на вибір.
І що найкрутіше, користуватися цим, ну, дуже просто. Давайте просто пройдемося по кроках. Перше, вводимо слово англійською. Друге, якщо для літери є кілька варіантів, ну там різні кратери чи гори, обираємо той, що більше подобається. Далі можна дослідити кожну літеру, почитати її опис, подивитись на карті. І останнє – просто зберігаємо зображення. Все, унікальне місячне послання готове.
Але, як можна було здогадатись, просто створити гарний напис – це лише, так би мовити, видима сторона місяця. Цей проект набагато, набагато глибший.
Точно! Зараз ми переходимо від простої розваги до справжньої науки, яка доступна абсолютно кожному.
От слухайте, за кожною такою літерою кратером стоїть реальний науковий контекст. На сайті під кожним зображенням є геологічне пояснення, як саме сформувалася ця частина поверхні. Є інтерактивна карта, яка показує, де саме на місяці знаходиться цей об'єкт. Можна навіть наближати, роздивлятися деталі. Уявляєте? Це ж перетворює звичайну гру зі словами на справжнісіньку дослідницьку місію.
І ось ця фраза, як на мене, ідеально все підсумовує. Це ж насправді так. Кожна літера – це не просто якесь зображення, це маленька геологічна історія, яка чекає, поки її відкриють. Просто ідеальне поєднання мистецтва, дизайну і, звичайно, астрономії.
Добре, а тепер давайте до найцікавішого, до практики. Як цей неймовірний інструмент можна використати для навчання? Наприклад, у школі. Є кілька конкретних ідей.
О, тут потенціал просто величезний. Ну, на уроках астрономії, звісно, можна не просто читати про кратери, а реально їх знаходити, вивчати історію. На мистецтві уявіть створювати візуальні проекти зі своїми іменами. На літературі яке ж це натхнення для написання віршів чи оповідань? Навіть на інформатиці це ж чудовий приклад інтерактивного веб-інструменту, а на природознавстві – ідеальний спосіб обговорити геологічні процеси, але не на Землі, а на іншому небесному тілі. Круто ж?
Тобто головна думка тут така: Alphabet Moon – це значно більше, ніж просто сайт. Це повноцінний міждисциплінарний інструмент, який стимулює творчість, надихає вчитися і заохочує до самостійних відкриттів.
І це справді так. Лише один інструмент, а можливостей для навчання нескінченна кількість. От у цьому і є сила креативного підходу до освіти.
І наостанок таке питання, яке хочеться залишити для роздумів. От коли хтось зайде на сайт Alphabet Moon, цікаво, яке слово він чи вона складе першим. Можливо, власне ім'я? А може, щось на кшталт «мрія» чи «космос»? Зрештою, будь-яка подорож починається з одного слова.